Чи варто постійно тримати СПА-басейн увімкненим? Відповідь вас може здивувати. Є дві головні причини, чому постійно увімкнений е, СПА-басейн це, це розумне рішення. Перша з них – це економія енергії. Якісний басейн з хорошою ізоляцією максимально зберігає тепло. Завдяки цьому підтримка стабільної температури, наприклад, тридцять вісім, вісім, сорок ОК, коштує значно дешевше, ніж постійні цикли прогрівання води з нуля, якщо ви зібралися покупатися спонтанно. Сучасні спа-басейни мають розвинені теплоізоляційні властивості, що допомагає зменшити вартість їх експлуатації. Друга важлива причина – це якість води. Спа-басейни мають спеціальні системи очищення води, такі як озон та У Ф-системи, які працюють тільки коли вода циркулює. Коли вода постійно перебуває в русі, бактерії просто не мають шансів, і вода залишається чистою та прозорою. Хто не мріє мати у своєму розпорядженні теплий та готовий до використання басейн у будь-який момент? Якщо ви замислювалися про те, як зробити ваше життя комфортнішим, СПА-басейн стане ідеальним вибором. Компанія СпаГелексі пропонує вам широкий вибір якісних спа-басейнів в Україні. Телефонуйте прямо зараз і зробіть перший крок до щоденного комфорту та розслаблення. І не забудьте підписатися на нас, щоб дізнаватися більше цікавої та корисної інформації про спа-басейни.